Добрий день. Розглянемо таку задачу. Нам потрібно довести, що при будь-якому натуральному n значення виразу n куб плюс 5n кратне 6. Як це ми можемо довести? Ми можемо якимось чином його розписувати n куб плюс 5n, потім показати, якщо кратне 6, то воно має ділитися на 2 і на 3. Тобто розписувати, поки не покажемо, що воно ділиться на 2 і на 3. А є більш універсальний спосіб. Ну, такі задачі, як правило, розв'язуються за допомогою методу математичної індукції. Значить, перше. Нехай k дорівнює одиниці. Перевіримо, чи буде ділитися на 6 чи ні. Це у нас буде 1 в кубі плюс 5 на 1. 1 плюс 5 це 6. 6 ділиться на 6. Це нормально. При k дорівнює одиниці виконується. Друге. При n дорівнює одиниці. Я k вже написав. Різниці. Друге. При n дорівнює k припускаємо, що при n дорівнює k у нас виконується наша умова. Тобто наш вираз кратний 6. Тобто k в кубі плюс 5n кратне 6. Третє. Доведемо, що при n дорівнює k плюс 1 у нас вираз також буде кратний 6. Ну, я підставляю n дорівнює k плюс 1. K плюс 1 у кубі. Це буде k плюс 1 у кубі. Підношу до куба. Це буде k куб плюс ось це я до куба підношу. 3k квадрат плюс 3k і плюс 1. На це я не буду зупинятися, я підношу до куба. Я думаю, ви самі можете це взяти і піднести. Можете k плюс 1 помножити на k плюс 1 помножити на k плюс 1. Можете трикутник Паскаля використати або біном Ньютона. Ньютона. Значить, підніс далі плюс 5 замість n k плюс 1. Тобто буде 5k. Ну, на це множу 5k плюс 5.
Нам потрібно для доведення нашої задачі показати, що цей вираз ділиться на 6. Що ми вже можемо стверджувати? Що k куб плюс 5 плюс 5k, це у нас k, K куб плюс 5k вже кратне 6. То k куб плюс 5k кратне 6 за припущенням. Тепер нам треба довести, що у нас це решта кратне 6. Значить, я його так і запишу. K куб плюс 5k. Так, ну, це кратне 6 за припущенням. Далі, що лишилось у нас? Так, тут плюс 3k квадрат плюс 3k. Ну, напишу плюс 6. Все зрозуміло, що оце кратне 6, оце кратне 6. Залишилось показати, що оцей вираз теж буде кратний 6. Ну, для цього ми що робимо? Бачимо, що можна винести 3k за дужки. Так і зроблю. K куб плюс 5k плюс 3k дужки. В дужках буде k плюс 1 плюс 6. Так, тепер розглянемо цей вираз. Значить, k куб плюс 5k може за припущенням воно кратне 6. 6 кратне 6, так зрозуміло. Далі треба показати, що це зводиться до того, що мені треба показати, що цей вираз кратний 6. Значить, він ділиться на 3, цей вираз. Значить, залишилось показати, що він має ділитися на 2. Для цього нам потрібно розглянути k помножити на k плюс 1. У нас n це натуральне значення, тобто k це теж будь-яке натуральне значення.
У нас є добуток n на n плюс 1, тобто добуток двох послідовних натуральних чисел треба показати, що ділиться на 2. Ну, це зрозуміло, тому що два послідовні натуральні числа, одне з них 100% буде парним. Одне не парне, інше парне. І тому одне з них буде ділитися на 2, це точно. Або k, або k плюс 1. А отже, оцей вираз ось буде ділитись на 6. Ну, з цього випливає, що тоді оце все буде ділитись на 6, буде кратне 6. Тому ми довели, отже, ми довели, що в будь-якому натуральному значенні n, при будь-якому натуральному n значення виразу n куб плюс 5n буде кратне 6 за допомогою методу математичної індукції. Ну, для того, щоб вивчити метод математичної індукції, це вивчається в класах з поглибленим вивченням математики. Для цього спочатку бажано знати хоча б аксіоми Пеано або таке саме просте. Потім вивчати метод математичної індукції, він не складний, просто його розібратися. Його бажано знати, тому що такий клас задач дуже широкий, де він використовується. Тому всього найкращого, успіхів у вивченні математики. До побачення.